Уявіть собі, що у вас є 50 тисяч доларів для відкриття бізнесу і що ви готові до серйозних інвестицій. Що обрати? Модний б'юті-бар, кіберспортивний клуб або салон краси, в якому 5 послуг роблять одночасно, а може, колоритний ресторан або ж шоколадну крамничку. У цьому відео я покажу 5 різних франшиз, для яких потрібні чималі інвестиції, але й потенційні прибутки можуть бути вражаючими. Проте не все так просто. Розповім про реальні цифри, подводні камені та гучні обіцянки, які іноді виглядають занадто добре, щоб бути правдою. Поїхали. G-Bar – б'юті-бар з святковим вайбом. G-Bar – міжнародна мережа б'юті-барів, заснована у 2015 році в Києві. Вони перезавантажили традиційний салон краси, зробивши його місцем, куди люди йдуть не лише за зачіскою чи манікюром, а за атмосферою нескінченної вечірки. Зараз вони вже є в різних країнах: Україна, Казахстан, Польща, Молдова, Азербайджан, Грузія, ОАЕ та далі. І вже відкрито більше 34 точок. При цьому лише 5 з них належать засновникам. Решта працюють за франшизою. Спеціалізуються вони на макіяжі, укладки зачіски, манікюр, педикюр, фарбування та стрижки у рамках G-Lab. Формат ти приходиш розслабитись і виходиш щасливою та красивою. Атмосфера нагадує вечірку, де економлять ваш час, пропонують якісні послуги і постійно тримають клієнток у піднесеному настрої. Ціна питання та окупність. Паушальний внесок від 30 тисяч доларів, загальні інвестиції 65 тисяч доларів. Сума може зростати залежно від бізнес-моделі, розміру приміщення і кількості працівників. Роялті 5% від щомісячного обороту. Термін окупності від 36 місяців. На сайті SpaceMag є дані, що чистий прибуток G-Bar може становити 5-15 тисяч доларів на місяць. А за інформацією Forbes, у 2021 році загальний обіг усієї мережі G-Bar становив 8,8 мільйона доларів, з яких 4,2 мільйони припадали на власні салони засновниць. Що пропонує франшиза і що з'їдає гроші? Повна підтримка, тобто допомога в розробці дизайн-проекту, консультації з ремонту, операційна і маркетова підтримка, власний менеджер, аналіз фінпоказників тощо. Також є мобільний додаток, задекларований як фішка салонів, хоча достеменно невідомо, наскільки він потрібен для ефективної роботи. Які ж плюси G-Bar? Це сильний міжнародний бренд, що позиціонує себе як модний і трендовий, високий середній чек, люди платять за вау-ефект та атмосферу свята. Пакет підтримки, тобто операційний супровід, маркетинг, навчання, послуги краси завжди будуть актуальні і попит на них не падає. А які ж мінуси G-Bar? Це, звісно ж, великі інвестиції від 65 тисяч доларів, а в це вже чимало, а плюс 30 тисяч паушального внеску. 5% роялті можуть відчутно з'їдати прибуток. А конкуренція в б'юті-сфері величезна. Люди нерідко йдуть за конкурентними або улюбленими майстрами, а не за вивіскою.
Не всім близький формат вічної вечірки, залежить від міста, аудиторії, культури тощо. А далі в нас кіберспортивний клуб Syberian. Франшиза Syberian пропонує відкрити сучасний кіберспортивний клуб, роблячи ставку на розвиток кіберспорту та геймерську аудиторію. Вони відкрили понад 25 клубів, у тому числі і в Польщі, та планують розширюватись в інших європейських країнах. В них є різні формати на 20, 30 або 40 ПК. Наприклад, якщо на 20 ПК, то вступний внесок буде 13 500 доларів, інвестиції на закуп від 80 тисяч доларів, необхідна площа від 80 квадратних метрів, чистий прибуток від 5 тисяч доларів. Якщо на 30 ПК, вступний внесок такий самий, але інвестиції від 110 тисяч доларів, площа також 110 квадратних метрів. Таке відчуття, що вони коригують за розміром приміщення і інвестиції. І прибуток від 7 тисяч доларів. А от на 40 ПК вступний внесок такий самий, а от інвестиції від 140 тисяч доларів і, хто б мог подумати, 140 квадратних метрів. Прибуток від 9 тисяч доларів. Період окупності обіцяють від 16 місяців. У вартість входить дизайн локації, фірмовий стиль, список перевірених підрядників, персональний менеджер, стандарти та регламенти, база знань і підтримка 24/7. Також клубна ліга і навчання кадрів і маркетинговий план. Тож, які плюси у Syberian? Швидка окупність за 16 місяців. Якщо вірити даним самої франшизи, високий прибуток від 5 до 9 тисяч доларів, залежно від кількості ПК. Повна підтримка на кожному етапі, включно з підготовкою кадрів і маркетингу. А от по мінусах Syberian: великі інвестиції від 80 до 140 тисяч доларів, плюс вступний внесок 13 500. Актуальність формату в епоху, коли майже у кожного є домашні комп'ютери, а мобільні ігри стали звичним, питання, чи стабільно будуть заповнені зали. Але ринок каже, що попит на це є. Витрати на електроенергію значні, тож операційна рентабельність може плавати. Далі в нас FastLine Studio. Одночасно до 5 послуг за 90 хвилин. Цей проект робить ставку на швидкість і комплексність обслуговування. До 5 б'юті процедур одночасно, тривалістю 90 хвилин. Звучить зручно. Старт компанії у 2020 році, франчайзинг запущений у грудні 2021 року. За цей час відкрили 4 точки в Україні, усі в Києві, і один салон у Польщі в 2024 році. А які ж фінансові деталі? Інвестиції від 50 до 70 тисяч євро, паушальний платіж 20 тисяч євро, роялті 8% від обороту. Термін окупності обіцяють від 5 до 8 місяців. А от чистий прибуток 2,5-6 тисяч євро на місяць. Франшиза надає навчання стандартам, маркетингові матеріали, операційну підтримку через ERP-систему, а також каже, що відкриття салону можливо за 1-2 місяці. То що ж по плюсам? Швидкий старт за 1-2 місяці, оригінальний формат 5 в одному, що економить час клієнтам, ніби швидка окупність за 5-8 місяців, якщо вірити цифрам. А от мінуси – це високі інвестиції 50-70 тисяч євро, плюс паушальний внесок, роялті 8% від обороту, тобто чимала частка, лише 5 точок за кілька років, тож важко оцінити, наскільки концепт масштабно працює. Велика конкуренція в б'юті сфері, і люди часто обирають конкретного майстра, а не формат. Але формат, здається, дуже зручний. Далі в нас ресторан «Реберня». Культ свинячих ребер від холдингу «Фест». З 16-го року у Львові запрацював ресторан «Реберня» від холдингу «Емоцій Фест», де основна страва – свинячі ребра на відкритому вогні. Фішка в тому, що їх їдять руками, без приборів, що створює особливий колорит. Перший ресторан відкрився на вулиці Підвальній у Львові у 16-му році. Сьогодні мережа «Реберня» налічує 9 закладів і один з них у Лодзі, Польща, з інвестиціями в 1 мільйон євро і площею понад 1000 квадратних метрів разом з терасою. Але в Україні цифри відкриття менші. Інвестиції від 50 тисяч доларів для України – це мінімальний старт, паушальний внесок 15 тисяч доларів, роялті 8% від обороту, окупність від 6 місяців, за умови, що місце бомба. Франшиза пропонує комплект документації, технологічні карти, навчальні рецептури, стандарт обслуговування, брендбук, дизайнерські рішення та маркетингову підтримку. Тож, які плюси Реберні? Популярний бренд від Фесту з пізнавальним образом, швидка окупність від 6 місяців, якщо гарне місце, монопродукт, тобто ребра, відрізняє ресторан серед конкурентів, повна підтримка, рецепти, навчання, брендбук і так далі. А от по мінусам. Високі стартові втрати, плюс 15 тисяч доларів паушального, роялті 8% від обороту, теж доволі відчутне. Залежність від іміджу Фесту, якщо щось піде не так, у холдингу постраждаєте і ви. Ресторанна конкуренція, треба боротися за кожного відвідувача. І наостанок у нас львівська майстерня шоколаду. Це ще один бренд від холдингу Фест, що спеціалізується на шоколадних виробах ручної роботи та кави у фірмовому львівському стилі. Засновано у 2009 році у Львові, мережа 50 плюс закладів у 28 містах України. Також представлена в Азербайджані. В форматі тут натуральні інгредієнти, оригінальний трюфель, праліне, шоколадні фігурки, іноді навіть відкриті кухні, щоб відвідувачі бачили процес приготування. А що ж по інвестиціях? Від 50 тисяч доларів, паушальний внесок 15 тисяч доларів, 8% роялті від виторгу. Окупність обіцяють також 6 місяців, як і минулі франшизи. Однак конкретних цифр франшиза не розголошує. В інтернеті є оголошення про продаж закладів у Києві, де середній чек 200 гривень, десь біля 5 доларів, а чистий прибуток близько 900 доларів на місяць. За таких умов окупитись за півроку, ну, дуже складно. Хоча у святкові сезони попит зростає на 300% на якісь шоколадні ялинки, зайчики тощо. Плюси. Львівська майстерня шоколаду – відомий бренд, львівський колорит, ручна робота, якісна продукція, широкий асортимент. Може відкривати в різних форматах: повноцінне кафе, острівець у ТРЦ або мобільну точку. А от по мінусах: високі відрахування, 8% роялті та 15 тисяч доларів паушального внеску. Це немалі суми. Сильна конкуренція, багато кав'ярень і солодких крамниць пропонують схожий продукт, залежність від імпорту, тобто коливання курсу впливає на собівартість продукції, невідомо, наскільки реальні темпи окупності. Якщо цей огляд був для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і також діліться в коментарях, яка франшиза зацікавила найбільше. Бажаю успіху і слава Україні!